Важливі нюанси у Д П С нагадують, некоректне заповнення заяви для отримання довідки про відсутність заборгованості з платежів є підставою для відхилення її розгляду. Пояснюють, звернутися до контролюючого органу платник може на вибір, як у паперовій формі, так і в електронній, через приватну частину Е-кабінету і, відповідно, обрати спосіб отримання цієї довідки.
Заяву подається платником податків через приватну частину електронного кабінету, вибираючи режим меню, заяви, запити на отримання інформації. Форма для юридичних осіб – це Ю тринадцять два нуль триста шість, для фізичних осіб Ф тринадцять два нуль триста шість. В цій заяві платник податків обов'язково повинен зазначити нормативно-правовий акт, який передбачає видачу тієї, такої довідки. Це є пункт третій цієї заяви. І пункт четвертий заяви – це орган, установа або організація, куди буде подана ця довідка. Вона формується автоматично. І ці всі моменти прописуються, що спрощує набагато процес обробки і отримання платником такої інформації.
Усі пункти заяви, наголошують податківці, необхідно заповнювати коректно, адже, до прикладу, найчастіша помилка – відсутність найменування підприємства, установи або ж організації, куди буде подано довідку, є підставою для відхилення таких заяв. Загалом від початку року працівники управління по роботі з податковим боргом Г У Д П С в області опрацювали півтора тисячі звернень платників.
З тих півтора тисячі сто три довідки не видано, надано відмову платнику у зв'язку з наявністю податкового боргу. Це є одним з ключових моментів, коли є податковий борг за платежами, які контролюються податковими органами, або є заборгованість зі сплати єдиного соціального внеску, або є непогашений, розстрочений, реструктуризований, відстрочений податковий борг. Тоді ця заява не, довідка не, від, не надається платнику. І у триста сорок чотирьох випадках було просто відхилено заяву у зв'язку з некоректним їм заповненням.
Довідка або відмова у її наданні готується упродовж п'яти днів, а термін її дії становить десять календарних днів з дати її формування. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.